Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві тринадцяте серпня, дев'ятсот другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі після перерви росіяни запустили іранські мопеди, тридцять вісім штук. Одна група через південь, Миколаївщина, Херсонщина в сторону Вінниччина, а інша група Чернігівщина, Сумщина та Черкащина. Ну і трохи мопедів намагались долетіти в сторону Київщини. Наші хлопці збили тридцять з тридцяти восьми дронів. І ще росіяни цієї ночі атакували балістичними ракетами. Одну пустили в напрямку Київщини, одну в напрямку Сумщини. На жаль, збити їх не вдалося. В сусідній Одещині ніяких прильотів дронів не було, а на Миколаївщині збили минулої доби аж десять дронів. Уламки одного пошкодили господарську будівлю в Первомайському районі. А в Очакові та навколишніх селищах минулої доби не було обстрілів. Наші хлопці продовжують навалювати росіянам на Кінбурнській косі. Дякуємо. А на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Багато руйнувань минулої доби. Одна людина загинула, ще сімнадцятеро травмовані. Помста для росіян обов'язково буде. Вони про це знають.